Як виникає християнство? Моя інтерпретація на істину не претендує, ваші почуття не ображаю, вірте у кого хочете. Християнство виникає у відповідь на вплив елліністичної культури. У нас вільна, філософська, прекрасна, гедоністична Греція з її пантеонами богів, з її язичництвом, з її пантеоном богів, з її язичництвом, яка впливає, яка повсюду, грецька мова, грецька культура. І це все так класно, вино, задоволення, якийсь філософський гнозис, вільнодумство, ну, в рамках, безумовно, в рамках, всюди були рамки, але у порівнянні з ортодоксальним юдаїзмом це було небо і земля, і треба було щось робити, адже все більше людей піддавалися ось цьому впливу, та, впливу грецькому. І Христос, і вчення Христа, християнство виникає на противагу, як спроба згладити гострі кути, як на мене. Типу, а ми вам пропонуємо щось серединне між ортодоксальним юдаїзмом і між рознузданою, ну, такою розвратною, як буде розврат? Фу, мені не подобається, що я не можу згадати українського відповідника. Розпусною, між розпусним таким язичництвом, от всі ці діоніси, вина, оргії і так далі, і ортодоксальний юдаїзм. У нас народжується хоп, християнство як компроміс між цими двома релігіями, та? Віруваннями. Отак. Це як міст такий собі, мостик між дуже жорстким і дуже розпущеним.